Привіт, друзі! Мене звати Леся і я вітаю вас на своєму кулінарному каналі. Сьогодні ми будемо готувати типовий осінній грибний крем-суп, для приготування якого нам треба будуть 500 грамів ось таких грибів-шампіньйонів. У мене комбінація білих та коричневих, але для приготування крем-супу колір грибів абсолютно не має значення. Далі нам треба буде одна невеличка морква, одна велика цибулина, декілька маленьких картоплинок. Забагато картоплі в такий суп нам класти не потрібно, тому що наше завдання, аби суп мав виразний грибний аромат і щоб картопля не перебивала його, а тільки трішки-трішки підсилила і зробила консистенцію супу більш кремовою та приємною. Також нам потрібні будуть вершки кулінарні зі спецій мелений чорний перець, мелений мускатний горіх – це одна з моїх улюблених спецій, яку я додаю в різноманітні крем-супи, в овочеві рагу і навіть коли смажу котлети. Але з червоного м'яса обов'язково. В біле м'ясо я мускатний горіх не додаю. Також нам треба буде лавровий листочок і звичайна кухонна сіль. Отже, спочатку нам потрібно обчистити та помити шампіньйони. Беремо, промиваємо наші гриби. А тепер нам потрібно обчистити цибулю та картоплю. Напишіть у коментарях, чи любите ви готувати грибні крем-супи. Ви знаєте, у мене була нагода відвідати один ресторан британського кулінара, можливо, ви чули його ім'я, Джеймі Олівер. І в цьому ресторані я спробувала дуже смачний грибний суп. Він подавався з вершками та гріночками. Неймовірне задоволення, незважаючи на те, що в ньому немає м'яса, немає звичної для нас ситості, але Він втамував голод на відмінно. Все, промию зараз наші овочі. Від мене втекла одна картошина. Після того, як ми обчистили картоплю та цибулю, нам потрібно дрібно нарізати цибулину і середніми шматками нарізати гриби. І поки ми будемо тут все нарізати, чистити, раджу вам поставити заздалегідь каструлю з водою на плиту та довести воду до кипіння. Я вже відчуваю, що починаю плакати від цибулі. Знаєте, хотілося б, щоб цибуля була єдиною причиною наших сліз. Але в даних життєвих обставинах, які склалися в Україні, на жаль, це не так. Привіт, синок! З такими невеликими шматочками нарізаємо цибулю. Та зараз ми обчистимо морквину і натримо її на тертушку. Добре розігріваємо сковорідку і смажимо на ній цибулю та моркву. В киплячу воду додаємо картоплю. І коли підсмажилась цибуля, додаємо до неї гриби. Додаємо підсмажені гриби, цибулю та моркву у киплячу воду до картоплі. Додаємо лавровий лист та накриваємо кришкою. Зараз я представлю вам свого маленького помічника. Іди сюди. Сьогодні він мені допомагає знімати моє кулінарне відео.
Я работаю жвачку сьогодні.
Жувачку?
Тебе є.
Так, ну він сьогодні на зарплаті. Да? Яка в тебе заробітня платня буде за те, що ти знімаєш відео, знімаєш маму? Жуйка?
Ні.
Чи що, цукерка?
У мене буде жуйки і 100 євро.
100 євро. Ну, це трошки забагато, ти кажеш. Ну, якщо ти будеш на постійній основі в мами працювати, то може 100 євро протягом якогось часу ти назбираєш.
Ну ладно.
Загалом наш суп буде варитися 25 хвилин. За 10 хвилин до готовності додаємо до нього чорний мелений перець та мускатний горіх.
Минуло 15 хвилин, час посолити наш супчик. Перед тим, як подрібнювати суп блендером, не забудьте дістати з нього лавровий лист. Додаємо до нашого супу трішки вершків.
Перед подачею прикрашаємо суп грінками та насолоджуємося його ніжним вершково-грибним ароматом.